Що ви знаєте про палку ніч до 4-ї ранку? Я фарбувала. Рено Дастер. Ми вам попередньо вчора показували моменти шпаклювання, рихтування цих всіх штук, чому вирізали, чому тут розбирали машини. Все вам все показали. Машинка готова, буде виїжджати зараз збирати, якщо все підсохло, перевіримо. І у нас бамперочок готовий. Є у нас проєм, положений герметик. Все зроблено, все чітко. Це була моя перша машина в фарбуванні на KUZOV HUB. Я та сама дівчина, що четвертий місяць працює в малярці на KUZOV HUB. Як би не було важко, але наш директор завжди підтримував і головне, що завжди вірив. Хоча й дівчина прийшла без досвіду, але така мотивація від нього люкс, я дуже вдячна. А ми, KUZOV HUB, ваш надійний партнер в кузовному ремонті.
Як ви думаєте, що це? Правильно, це земля з нашого порога. Хтось розсаду хотів посадити. До чого це доводить і чому таке не можна доводити в порогу? Як ми бачимо, воно повністю все іржаве. Це ми вже зняли зовнішній поріг, внутрішній поріг, а це вже каркас, який йде в салон, вон дирочка, як ми бачимо. Можна зняти з салону, як вони його піднімаю просто з середини. І до чого це може призвести? У вас може повністю поржавіти, що у вас отака дирка буде по цілій довжині, і просто вся вода, яка ззовні, буде йти вам в салон. Перейде на дніще іржа, перейде на всі сусідні елементи, може навіть перекинутись на двері чи на крила. А вже з крил почнеться, що машина просто буде ржавіти. Тому, щоб не допустити таке, приїжджайте на огляд. Якщо бачите, що у вас поріг починає ржавіти, приїжджайте до нас, його замінювати, обробляти потрібно пороги. Та й дивитися загалом за машиною. Не допускайте машину до такого, бо потім буде у вас отака картина і дуже дорогий ремонт. Тому, якщо ви бачите такий дефект на вашому автомобілі, звертайтеся на KUZOV HUB. Ми вам все зробимо швидко та якісно.
Проблема корозії дверей. Дуже поширена проблема серед частих клієнтів останнім часом у нас. Тут ще, до речі, була рихтовочка. В машині четверо дверей і всі з корозією. Двоє підрихтовували, десь люди чурханули, але зараз говоримо про корозію. Новеньке авто, але корозія є повністю по закінченню усіх дверей. Тут підшпаклювали, бо було рихтування, а далі покажемо вам, як виглядає корозія на машині.
Ось так виглядає стартово корозія на цьому авто, там вже відчищено. Тут небагато, далі дивимося, тут, напевно, трішки більше. І є ще одні рихтовані двері. Можете подивитися, там є теж. Тому робимо піскоструємо, все знімаємо, повністю вичищаємо, бо ж ну, там за ним, то як вже знімемо, буде більш видно, яке воно, який в його критичний стан. А якщо у вас теж є проблема з корозією, ви знаєте, до кого звертатися. Трункіна 1, Луцьк, KUZOV HUB.